Привітуліки, привітуліки, двадцяте вересня, субота. Ну що, крадемося з вами на кухню. Ой, коли ж воно стане кухнею? Поки це так, сарай якийсь. Чотири стіни, де йде ехо. Да, Мікі? Мікі я то фирка ходить, я теж невдоволений. Тато наш фарбує. Ось такий в нас буде колір стін. Да? Тато. Що? Що, помічник? Ой, я вже не пам'ятаю, коли я ще розказувала, показувала. Значить, світло все-таки вирішили зробити на потолку посередині, не на стіні отам, де було раніше. Єдине, що штробити стіну, різати О С Б ніхто не став. І вийшли з положення ось отак. Як воно називається? Короб.
Угу.
Ну, ми і в коридорі так робили. І тут так зробили. Прикріпили короб. І буде ось така. Там так і є поки що. Це в нас этот, як його?
Пробний варіант.
Пробний варіант. Ні, я не те хотіла сказати. Е, от, отвір, да.
А ти заряду?
Отвір в іний простір. <laughs> Саляду. Ой, не знаю, щось там хімічив, чи воно в нього вийде. Коротше, взяв оте О С Б, щось він його там намочив, якось підкладав, вигинав, щоб висохло і деформувалося. Ну, а чи вийде воно з цього, чи ні, перевіряючі ходи. А там не видно вже того пробного варіанта. Я його вже завоськала, замазюкала. Отут був пробний варіант. Що це означає? Це означає, що ми взяли е, відро білої фарби і влили барвника не три, а два спочатку. І стали пробувати колір. Ну, розмішали. А колір був точно такий, як зараз на стіні. Ну от, не дать, не взять, вообще один в один. І тоді ми вилили третій барвник і вийшов оце отакий колір. Ну, то я завоськувала кісточкою Де там то замазували щось, то навколо розетки, то навколо полички оці, е, ну, боковушки, щоб потім Вові валіком швидше і легше було катати. Так що ви на мої візерунки не дивіться, це в мене этот, робота Пікассо. <laughs> Да? Робота Пікассо. Ось. І от вам барвник. Я не знаю, який дурінь його назва йому ліпить чи составляє його. Я вже про, на цю тему е, ті як, розвивала думки, да? От оце було написано червоний. Влили три флакончика на трьохлітрове відеречко білої фарби. Вийшов яскраво малиновий. Тепер оце написано зелений, не салатовий, не бірюза, нічого. Просто зелений. Ну, і хто мені покаже тут зелений колір? Хіба це зелений? Зелений колір в ванній. Он, баде. Ото зелений колір. На дверях світло-зелений, на стінах темно-зелений. Ну, не оце зелений колір. Ну, який це зелений колір? Я не знаю. Може, звісно, я дальтонік. А може, не я. Як ти думаєш, я чи не я? Так, а що вам ще розповісти? Сьогодні у нас субота. Гонимо в пришвидшеному режимі. Єдине, що ми ще не придбали, це краску для дверей, щоб двері фарбувати. Я про неї забулася вообще. І коли я в минулому відео казала, що ми вже все придбали, що необхідно для ремонту, я навзніч забула. Глянь, як він на тебе дивиться. Ти стоїш на стулці, а він як статуя стоїть.
Привет.
Потягуше. Я навзніч забулася за фарбу для дверей, хоч убий. Сьогодні приїхали штори, але мені потрібно їх віддати трішки переробити.
Що?
Е, ну, вже позвонила, домовилася. Завтра не встигла я сьогодні трошки. Поки вони доїхали, та людина вже уїхала. Завтра, скоріш за все, людина знову буде тут, приїде і тоді зателефонує, ми зустрінемось. І я поясню, де що треба зробити, вона забере і все це організує нам. Так що, в принципі, штори вже приїхали.
Не їде щось іще декор, не знаю, коли він доїде. Хотілося, щоб він доїхав швидше. І дата доставки була з двадцятого по, по п'яте чи по третє. Ну, мінімальні, мінімальна дата двадцяте вже сьогодні. Ну, щось і близько нема відомостей. Вилетіло в країну призначення. Отак стоїть. От і все. Е, так що, так що, так що. Не знаю я, коли доїде той декор. І ванну треба доробляти. Сьогодні мають відправити ще там дещо для кухні дозамовила. Е, шторку для ванної. Е, я вже казала, вона така буде біло-синя, щоб розбавити е, колір, щоб зробити світліше. Але така якісна, не оці клейончасті, а така як тканева, що можна прати. А сюди купила штори і сюди, і будуть вони однакові. Щоб був тандем, щоб були на обох етіх однакові штори, а не різні. Бо спочатку я хотіла тут старе залишити, а сюди купити штору. В ітогі купила я на обидва. Скажімо так, і на вікно, і на поличку штори, і будуть вони однакові. Жду з нетерпінням понеділка. Вчора мені телефонували, е, з, ну як, погоджували, да, що двадцять другого в понеділок приїдуть електрики. Так що начебто підтвердили, начебто все йде по плану. Чекаємо. От кажуть, напруга в мережі зараз має бути двісті тридцять. Щось там поміняли. Де ті двісті тридцять? Я взагалі ні разу не бачила їхніх, мабуть, двісті тридцять. Ні, ну бачила, звісно. Ну, як для постоянки двісті тридцять нема. Так що тут такі справи. Руїни. Голі чотири стіни, нема ніде нічогісінько. Те, що й було, тут частково, тут частково, все вже повиносилося. Поличку вчора двічі е, оброблювали, да, оцим, ну, а-ля ґрунтовкою по дереву. Сьогодні зранку третій раз обробили. Е, Погрунтовано все, крім ось цього шматочка, воно видно. Тут оце все погрунтоване, воно темніше і тут, де раствор, мокре. І ось темніше. І ось, бачите, полоса. Оце, оце ширина пройдена, погрунтована. А ось цей клаптик, цей клаптик залишився не грунтований, ніде нічого. Так що ось так. Зараз підемо на двір, я вам ще дещо покажу. А ви вже прийшли, а я на двір зібралася йти. Тут у мене до сих пір живе стільчик на дворі. Не трогаю, поки не забираю. Він начебто й сухий, але, ну, нехай. Нехай стоїть, нехай провітрюється, вивітрюється. Бачите, який? Ідеально чорний, ніяк миску не заберу. А що не заберу, це вже друга миска, виносила по новій, ножки домивала, і то ще не домила. Он на ножки від кисневого порошку білі потьоки. Бачите, який стільчик? Ідеально чорний. Нема жодного п'ятнишка. Шикардос. Е, у мене повторно заквітли петунії, ось ця. І ця зацвіла, але я вчора, походу, кисневим порошком її трішки підпалила. Граф, не можна! Трішки підпалила, пшикав на неї, попадав, мабуть, кисневий порошок. Дивіться, що у мене з'явилося. Ну, це, звісно, відро не камільфо. Зараз я... У-у-у! Угаманісь! Отакий, отакий маяк. Це садова статуетка, я вам більше скажу, вона на сонячній панелі. І коли буде темно, там світиться лампочка, бачите? І він крутиться. От зараз я долонею закрила сонячну панель. От коли потемніє, там буде світитися маячок і крутитися. Не знаю, <laughs> скільки він коштує. Ну, точніше, я приблизно знаю. Я бачила на ефірах. Але я його не купляла, я його виграла. За, як, заробила.
Я частенько буваю на ефірах, а вони в кінці ефіра проводять розіграш. Там хто більше коментарів за ефір написав, хто більше подарунків надарував, хто більше е, тапатульків натапав. Так ось я виграла. Ну, я е, целенаправленно хотіла прийняти участь е, саме в цій номінації в коментарях. Тому я писала дуже багатько коментарів, але ніхто не знає, який буде подарунок. Який буде подарунок, оголошується вже наприкінці ефіру. І коли я поч... А я бачила цей маяк, він, здається, дорогше, ніж триста п'ятдесят коштує. Ну, не дешевше, це точно. І я, коли почула, що мені подарують цей маяк, <laughs> в моєму здивуванні взагалі не було меж. Так що в нас в нашому органічному куточку з'явився ще справжній маяк, який вночі буде світитися і крутитися. Отак от. Це вам не хухри-мухри. Так, все, мої любі, мої хороші, блін, холодина така на дворі. Що його робити? Сходити в садок по яблучки. Буду з вами прощатися. Зараз піду віднесу вас в хату, а сама, мабуть, сходю в садок по яблучка. Все, всіх цілую, люблю. Всім бувайте. Пишіть, як вам колір стін, сподобався чи ні. Як взагалі ви вважаєте? Ну, насправді на кухні буде три кольори. Буде ще один колір, але про це ви дізнаєтесь трішки пізніше. Буде один елемент третього кольору і буде поличка зовсім іншого третього кольору. Так що у нас ще все попереду. І ще я вам шторки не показувала. Ну, коротше, ще, ще показувати і показувати. Але пишіть, як ви вважаєте, кольори підходять один до одного чи ні? Подобається вам чи не подобається? Все-таки ми, як я і розповідала, ми переіначили і червоно-коричневу фарбу ми просто залишили. І, скоріш за все, скоріш за все, та червоно-коричнева фарба піде на ворота. Отут. Ось такі справи. Так що все, всіх цілую, люблю. Всім бувайте, па-па і бережіть себе обов'язково.